Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Тим часом у Єкатеринбурзі палає завод Полістирол Буда після серії потужних прильотів. Спінений поліетилен Екофол користується росіянами на фронті для укриття від тепловізорів. А інші вироби у виробництві складових дронів. Дрони здетонували, десятки загиблих і поранених. Там хотіли побудувати нові цеха. Тепер, однак, напевно, уже ні. Що ж, чергова атака по Росії. Годину тому все прикордоння РФ було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад 37 бомбардувальників нового зразка. Росіяни будували, не могли їх засікти радарами, оскільки 2 дні тому ЗСУ знищили радіолокаційні вишки контейнера. Росія зараз сліпа повністю. Цілі, які по них летять, бачать тільки локальні ППО, все решту дири, якими ми нарешті скористалися. Ще 20 були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять, вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах. Склади з ракетами також горять. Пишуть про понад 100 ракет, які летіли по Кремлю. Втім, найбільше дісталося Тушино. Сьогодні вночі авіабаза Тушино, що поблизу Москви, зазнала потужних ударів. Тушинський аеродром, аеродром Тушино, аеродром на північному заході Москви, поряд з Волоколамським шосе за 14 кілометрів від центру міста. На летовищі базується спортивна авіація ФДУБ, Національного аероклуб Росії імені Чкалова, Росто та військова авіація, авіаційна комендатура, що обслуговує транзитні вертольоти Міністерства оборони РФ. Пишуть про 15 ракет, які обійшли системи ППО і нанесли удар у місце розташування льотної техніки та особового складу. Аеродром оточили в Москві. У тому районі оголосили надзвичайну ситуацію. Джерела говорять про те, що дрони землі координував спецназ, який, окрім удару по авіабазі, розніс ФСБшний загін. До слова, вибухи цієї ночі лунали у низці регіонів країни-агресора. Були атаковані об'єкти окупантів, зокрема в Брянській, Калузькій та Курській областях РФ. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. У ніч на 25 листопада 24 року підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України спільно з іншими складовими сил оборони атакували низку важливих об'єктів окупантів, зокрема в Брянській, Калузькій та Курській областях Росії. Поінформували в Генштабі. Наразі є підтвердження успішного ураження нафтобази в Калузькій області. Результати бойової роботи по інших об'єктах уточнюються. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.